А ви змогли б відгадати тварину за тінню? Тоді вперед! Кінь. Коні обожнюють ігри. Вони граються разом у табунах і навіть можуть підкидати м'яч або інші предмети. Півень. Півні здатні запам'ятовувати обличчя людей і навіть розрізняти їх за голосом. Корова. У корови дуже довгий язик. Довжина може сягати сорока сантиметрів. Вона використовує його, щоб облизувати траву і навіть чистити ніс. Індик. Голова і шия індика можуть змінювати колір, залежно від його настрою. Вона може бути червоною, білою або синьою. Віслюк. Віслюки дуже добре запам'ятовують місця та інших тварин. Вони можуть згадати друга навіть через багато років. Курка. Кури бачать більше кольорів, ніж люди. Їхні очі дуже добре розпізнають навіть дрібні деталі. Кролик. Щасливий кролик може стрибати, кружляти та трясти головою. Це виглядає як справжній танець радості. Качка. Качки можуть спати з відкритими очима. Це допомагає їм бути насторожі, навіть коли вони відпочивають.
Кіт. Більшість котів уникають запаху апельсинів, лимонів і грейпфрутів. У котів немає рецепторів, які розпізнають солодкий смак, тому вони не розуміють, що таке солодощі. Собака. Дослідження показали, що собаки можуть рахувати кількість предметів і навіть виконувати прості математичні задачі. Вівця. Вівці вміють дружити між собою. Вони утворюють справжні дружні стосунки і можуть сумувати, якщо їх розлучити з друзями. Коза. Кози вміють гарно плавати, а ще вміють легко підніматись по крутих схилах і навіть вилазити на дерева. Свиня. На деяких фермах для свиней вмикають музику. Слухаючи її, вони стають спокійнішими, а деколи навіть підтанцьовують. Миша. Зуби у мишей ростуть усе життя, тому їм потрібно постійно щось гризти, щоб вони не ставали занадто довгими. Гуска. Гуси мають дуже гарну пам'ять. Щороку вони повертаються з теплих країв в одне і те ж місце. Якщо було цікаво та пізнавально, не забудь поставити лайк та підписатися на наш канал.